Ей! Хаджме! Юко! Асикомі! Утримання. Максим, виривайся. Асикомі! Раз. Максим, тримай. Мате. Юко. Пів вазарі. Хаджиме. Вазарі. Пів виграшу.
Утримувати?
Да. Мате. Вазарі. Хаджме. Максим, давай, кидай його. Да. Юко. Та я тобі що сказав, не питайся. Мате. Юко. Хаджиме. Максим, виривайся. Давай, тримай його, Максим. Мате. Іпон. Рей. Рей. Рей!
Що таке?
Поклонився.